Хочеться сьогодні почати наше зібрання із такого маленького віршика, це Марка 13 розділ, 31 вірш, де написано, де Ісус говорить: «Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть». І ці слова Ісус говорив в контексті своєї проповіді про кінець світу і про Його другий прихід. І цими словами Ісус стверджує, що саме так і станеться, як Він говорить. Нічого не може змінитися. Ніхто і ніщо не може порушити того, що Бог вже запланував. Як би людина не намагалася творити історію, ми бачимо, як вона війни починає, як вона намагається закінчити ці війни, як вона говорить за 24 години і так далі. Як би вона не намагалася цю історію творити, ця історія все одно закінчиться так, як Господь сказав ще за тисячі років до цього, ще до створення світу. Його слова вічні, як і Він сам. І цей світ мине, а майбутнє вже визначене ним. І Писання говорить, що у людини є лише два шляхи: прийняти Боже Слово і жити згідно нього, або ж це Слово проігнорувати. Ці два шляхи мають, відповідно, два кінці. Той, хто додержується Божого Слова, той увійде у вічність, увійде у присутність Господню вічне блаженство. Хто ж проігнорував, той увійде у вічні муки. Також варто зазначити, що такі слова Ісуса, що все мине, да, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Хто таке може сказати? Такі слова може сказати лише всемогутній Бог. Багато лжерелігій применшують природу Ісуса, висвітлюючи Його гарним вчителем або великим пророком, або ж навіть Сином Божим в плані того, що Його Отець колись породив фізично чи іншим чином, що Ісус менший за Отця. І, звісно, це лжевчення. Наш Господь є хліб життя, в ньому воскресіння і життя. І немає іншого імені під небом, яким би належало врятуватися. Його слово вічне, Його прихід невідворотний. Все мине, але не Його слова. І обітниці Його щодо своїх дітей правдиві. І ми, церква, саме тому настільки багато значення приділяємо вивченню Слова Божого.
щоб знати, як жити згідно Його волі, як Йому поклонятися, як служити і як бути готовим до Його приходу. Амінь. Тому давайте помолимося також і за нашу країну. До речі, ось Тамара Антоновна підходила до мене сьогодні зранку, говорила, що завтра буде всеукраїнський день молитви за нашу державу. Ось тому, якщо у вас лежить на серці, якщо вам ще боляче за нашу країну, то моліться, будь ласка, за неї. І не тільки завтра, але кожного дня. Помолимося також і за наших військових.